Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щось невідомо твориться у Москві 27 жовтня. До центру Москви Російська Федерація стягнули велику кількість військових та ФСБшників та перекрили вулицю. Після ударів по штабу в Ростові загинули високопоставлені генерали та офіцери. Наразі деякі військові частини заблоковані, шукають зрадників та кротів повсюди. По Москві періодично лунають постріли, зачищають вагнерівців та кадирівців, які дають відпір та які оголосили війну неугодним після оголошення кровної помсти Кадирова та бунтують проти командирів та Путіна. Повідомляється, що до будівлі Ради Федерації знову прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер і танки. На Червоній площі пролунав потужний вибух. Цілий тиждень Москву кошмарить. На одному з опублікованих відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Рух на вулиці перекрили. З чим саме пов'язане прибуття військових, невідомо, пише паблік. Крім того, захоплено військовий аеродром поблизу. В той же час говорять про стрілянину у військових частинах РФ. В одній з таких частин заблокований Білоусов. Все це перші дзвіночки. В Росії готуються палацові перевороти. Вже у 2024 році Путін втратить владу, вважає політичний аналітик Андрій Золотарьов. Апетити Москви ані трохи не зменшилися, а от цілі змінилися. Усе починалося з демілітаризації, денацифікації тощо, але результат вийшов протилежний бажаному. Адже наші західні партнери до лютого 2022 року нічого серйознішого за Джавелін ЛАВ і Стінгер нам не постачали. Але і ті виділяли в геополітичних дозах. А сьогодні ми стоїмо на порозі отримання великої кількості авіації, винищувачів F-16 або F-18, тобто мілітаризація України навпаки пішла прискореними темпами. Партія любителів Путіна і так була мізерно малою, але після лютого 22 року відсоток таких людей зменшується, яка шагренева шкіра. Тож Росія домоглася прямо протилежних результатів. У геополітичному плані опинитися у повній ізоляції, бути відсіченою від технологій, можливостей працювати з фінансовими інструментами на заході – це не найкраща позиція, адже російський фінансовий сектор зайшов у США, Європу і країни Південно-Східної Азії набагато далі, ніж українська, але тепер він позбувся цих можливостей. У той же час операції українських збройних сил у Курській області остаточно розвіяла міф про непереможність Росії в очах всього світу і змінила настрої серед російського населення. Про це заявив голова Кабінету міністрів Чеченської Республіки Ічкерія за кордоном Ахмед Закаєв. Історія ще дасть оцінку подіям, які відбулися 6 серпня, коли Збройні сили України перетнули кордон Росії, увійшли на територію Курської області з метою створення там буферної зони. Ви пам'ятаєте події до? Було легке розчарування щодо можливостей ЗСУ після контрнаступу 23-го року, Яке породило позитивні коментарі з боку західних політиків і громадськості, сказав він. Однак операція українських сил в Курській області змінила перебіг подій і навіть вплинула на перебіг війни загалом для Росії, для російських громадян, русистів і для всього іншого світу. Події в Курську стали остаточно розвіяли міф про велику державу і непереможність Росії. Те, що Росія нібито перебуває під замком, і що, не дай Боже, хтось спробує вторгнутися або комусь заманеться увійти на її територію, що стане це початком судного дня. Ми всі побачили, що нічого цього не сталося, наголосив Закаєв. За його словами, очікувано, що настрої серед російського населення Курської області, яке було викинуто своєю армією, значно змінилося. Вони розуміють, що для Росії і російської армії подальше звільнення цієї території означатиме повне руйнування і масові вбивства. Усі роки правління Путіна вони спостерігали, що відбувається з тими, проти кого проводяться силові операції. Це означає, що збройні сили Росії повинні увійти в Курську область і взяти її під контроль, що буде супроводжуватися потужною збройною акцією, спрямованою на знищення і руйнування. Думаю, у жителів Курської області залишається занепокоєння і цілком виправдане, резюмував Ахмед Закаєв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.